Усім привіт! Ви на каналі Mimi. Сьогодні я вам покажу тутор на новорічні іграшки. Це буде версія у нас Новий рік. Пишемо Новий рік. Написали. Тут дуже багато чого. Ручки. Ось така от ще, до речі, прикольна палатка. Ще стікери. А ні, це якийсь бук. На тему дуже багато чого цікавого. І встановляйте тему, вона, до речі, дуже класна. Що такі от є наклеєчки, календарики. До речі, я зараз живу в 2025-му, скоро буде 2026. Я дуже хочу собі, знаєте що? Я дуже хочу з вами зробити колаб. І може буде, якщо хтось напише ім'я, ми можемо навіть з одною людиною. Такі от штани ще є. Дуже багато чого на тему. Тут можна написати Новий рік, новорічні іграшки, усе таке. Ну, а на цьому все. Всім па-па, цілую, обніму.